Добрий день. Гортала я свій старий зошит і знайшла рецепт з секретом. Вишневе варення з морквою. Я такої, скажімо так, фігні ніколи не пробувала. І хто знає, яке воно на смак. Ну, вирішила, що хто ж я така, щоб не попробувати його не приготувати. І сьогодні в мене помощниця Алінка. Це моя сусідка, бо вже мені ось такі справи. Начитала я такого варення. Ось орви ягодки йти. Дивись. Еч. Начитала я такого варення, варення вишневе із морквою. Ніколи ні в кого я такого не пробувала, ніколи ні в кого я такого не бачила. І хто знає, яке воно на смак. І рішила, що треба пробувати. Бо хто ми такі, щоб це не попробувати.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вареники будуть.
Ні, начитала я вишневе варення з морквою.
Ага.
Вирішила, що ні в кого такого не пробувала, треба пробувати варити. Будемо варити.
Будемо варити.
Да.
Так, дівчата, що? Гостинці ждете? Вам не- мама не дає вам нічого?
Все строго-настрого згідно раціону, да, дівки?
А, так то таке.
Так що рішили ми оце таке і спробувати. Вичитала я в себе в тетраді таке варення. Думаю, що треба хоч як пробувати.
Залізла на дерево.
Ти залізеш на дерево пошти?
Да.
Ти бачиш, яка ти молодець. Ти ж дивись, тільки не маленькі, о, торви маленькі, дивися, щоб ти не покололася.
О, маленький. Листочки мешають.
Я ж уложу, а сюди, мабуть, не влозитиму. О, хорошо, там же ж.
Там ще місце є.
Ти бачиш, ще й місце є, це добре. А то я думаю, що я то вставлю, ну ще й місце є, щоб мені влозити. Вареники, звісно, з вишнями це теж хорошо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ей!
Кіно знімаємо ми.
Так. Добре, що прийду по діла, то баба ще заматюкнула.
Ну, вообще відпустили.
Мене он помощниця яка.
Да, хороша.
Все помагає. Все.
І чиє ж воно таке грамотне?
А на кого ж воно й похоже? Тьо, ну це ж хоч цей, повернися, Алінка.
Я повернулась би.
Не повернуся, сказала. Тьоті Свєти.
Внучка.
А, вже
Да.
А дедушка Женя дома? Чи в полі?
Е, полі.
У полі, понятно.
Я не бачила, але він десь сидить.
Ну, дома нема, да? Ну і все.
Так що ми це вирішили зробити таке варення.
Дивіться, щоб срочка не напала. Так, дуже багато вишень.
Так.
Ну, цей год померзли, тьо, вас гарно чуть. Давай. Кидай. Опа.
Підожди, тікаєш.
Я вот так вот убираю.
Ні, ну тут трошки є воно. Ти не достаєш уже. Будемо тебе піднімати.
Достаю.
Молодець. О.
Може ще впасти в обморок.
Не треба тут падати в обморок. Ти що? Хіба ж артисти падають в обморок?
А чисто, чисто. Даже дедушка казав, что я звезда.
Дедушка сказав, що ти звізда.
Да, и надо намалевать на лобі.
Бачиш? Так що ми не зря з тобою в тіктоці знімалися. Даже дедушка сказав, що ти звізда.
Не, не упала.
Звісно, вишні в нас в цьому році померзли. Це єдине, де ми знайшли. Не будемо признаватися, що ми крадемо.
Нет.
Да, ми не признаємося, да ж?
Да.
Правильно. Бо на що ж таке казати? Хоп!
Четыре листочек одевала.
Тільки листочок від. А ну давай.
О.
Так що це ми рішили.
Минутку надо поставить.
О,
Трохи наші курі повигрібали вам. Я там загорнула, курей закрили.
чуєш? Дивись, гвоздички вже починають.
Це жук носорог.
А його можна в руки брати?
Жук носорог.
Да.
Ну, може й носорог. Бачиш, який жук?
Отак його треба за, ті- за тіло взяти, даже взяш?
Я боюсь. Не кусається.
М.
Ні.
Да.
Ну, все.
М-м.
Дивись. Ой.
Та пустіть уже.
Ну, це жовті п'ятнишка такі.
А, щоб достать.
А я піду, а ви дивіться, чи я вся вложу.
Достала.
Достала. От молодець. Я так набрала скільки відер, ну боюсь, що ми з тобою хоч би на одну півлітрову баночку нарвали, щоб хоч знати, яке на вкус те варення.
Во!
Бо це ж трошки.
А може обійти?
А друга сторона?
А, ще й другу сторону.
Там теж багато.
О, дивитись. Як мотаю.
Що? От умничка, бач? Ой.
О.
А!
<laughs> Що, я тебе накрила вишнями?
Не, вишня упала по лобі мені.
<laughs> Боляче?
Боляче.
Іди, іди, я подую.
Почти. Почти.
Почти боляче чи не боляче?
Не боляче.
Не боляче? Ну і хорошо.
О, достало.
А ну доставай, я нагнула. Так ти доставай.
Лучше ступеньки понесли.
А лучше б принесли ступеньки.
Да.
Ну, це до дяді Саші, як підемо, скажемо йому, що він не приніс ступеньки.
А що, я це приготовлю?
А хто його знає? А ну, візьми телефон отак зблизька, я буду вишню рвати. Ось сюди.
Бери.
Ой, я тікай.
Я їм куди?
Геда.
Отак. Бач, які гарні вишні.
Ну їж.
Що обмурзалась? Ой, красиві. Давай. Опо! Достаєш?
Да.
Ну, бачиш? А тепер скажи, мені треба миску подай.
Ты миска подай. А ну-ка.
Ти, ти.
Бери миску.
Що взяла?
Давай ще раз будемо піднімати.
А!
О!
Ай, больно.
Де?
Колючка.
А, колючка в колючку. Ну що, артистка, тобі високо?
Ай, видно.
І видно?
Да. О! Там квіти ростуть.
Квіти там ростуть.
Да.
Бач, ти б так і не взнала.
І там ще вишні є.
<laughs> Там ще. Ну, давай, минутка йдуть, я тебе спущу, Йоша пор. Хорошо.
Герда вже побігла на розвідку.
А, конечно, а вдруг щось вкусне дадуть. Я б даже не прозівала.
Ти ж Наташа.
А Хеппі?
Що?
А можна сказати
Ні, конечно, ти ж у нас же кіно знімає, які ж матюхи. <laughs> Алінка, це дід з бабою як подивляться, так знають, що вони ж теж подивляться, ти що?
А скільки Алінці років?
А шість.
Шість.
І ти знаєш матюки?
Вона в першокласці?
Да.
Молодець.
Ну, повторювати не можна такі слова.
Можна.
Я почти знаю там, где э, смешные ролики, там кажуть, бабушка сегодня что маслица? И она каже самое смешное слово.
Не, мо... не можна такі слова казати.
Можна.
Що ви подстрікаєте артистку? Вона ж должна бути красива. А вона он що каже, да, артист?
Так вона сама спитала, чи можна. Не бачу тут нічого поганого.
Ну, правильно, це літературні українські слова, да?
Що?
Так уже ж усі так бачили вчора. А, хочеш, щоб усі бачили? Так переходь ось сюди, щоб бачили, бо ти там гілочкою затулена. О, отак. А то там гілочкою затулена, так не дуже й побачиш.
Я не бачу.
У мене нема.
Це точно, ну нічого, ми вдінемо, да?
У мене немає інтернету.
Да? Ну нічого.
Ламайся.
Біжи в відерця висипай. Що, ми вже пів відра нарвали чи ні?
Не
Не відать ще. Я бачу, ми такими темпами да з нашим ростом півгоду. <laughs> Бачиш?
Кепка.
Кепка в тебе. Ну,
Короче.
треба тепер тільки ці мурав'ї з, з голови із кепки повитягувати. Держиш? Я витрусила, витрусила. Да такі дрібненькі, це поки нарвеш, да поки почистиш, так не хочеться й варення.
Да.
Вареники точно варити не будемо, да ж?
Буду.
Я не хочу.
А я хочу.
А ти хочеш?
Да.
Якщо я хочу, то так і буде.
Одну хоча б зробили.
Одну вареник?
Да. Що я, я бабушке не написала.
Да? А як же ми його тоді будемо ділити на всіх? І дядя Саша.
Ні, да. Та я мовчу, да? Саша, ти в кадр попала своїми штанами піжамами.
Все. Значить, вже ричать на мене.
Хепі, ти що речиш? Не вздумай. Не, не накаляй обстановку.
Я віртусь. Бабулечка. Ти на мене гавкаєш, кричиш.
Бабулечка.
Все, булька.
Я в магазин.
Як в магазин? Ми ще вишні не нарвали. В який магазин?
Все, я уезжаю.
Нарвали ми з Алінкою вишень. Не дуже в нас багато їх получилось. Вставай, бо впадеш. Не дуже в нас їх багато получилось, бо цей год вони померзли. Ну нічого. Нам, щоб попробувати варення вишневе з секретом, буде достатньо. Да, Жалінка? Ось, бачиш, скільки ми нарвали. Не будемо так відерці поне. Ой-ой, давай, давай. Получилося в тебе. Прижми їй тільки з кордоном. О, все. Просто поливай.
А я вже начала.
Молодець, давай тобі ще отак підсунем, щоб була артистка ж чиста. Да. А ця артистка буде чиста. А ну йди, подивись, що тут у мами є, подивись. О, бач вишні. Будеш чистить вишні? Вкусні? Ти будеш ягодку? На. Ягодку будеш на?
А що цей хоче?
І ти будеш ягодку. І ця ягодку хоче.
На.
Артистка.
Хапій, ти ягодку будеш. Молодці, їж та ягодку.
Нет, не хоче.
Не хочуть, їж та ягодки, то виплювають.
Випльовують.
Ну, в общем, таке собі це чистить паличкою. Усе й сок воно витікає. Ну, ми тоді зиллєм, да ж? Головне, плоття артистці чисте не замозать. Бо як замуж...
Або, або футболка, або юбка.
Або футболку, або юбку, то ти сьогодні в плотті.
Прийшла сажа.
Бо сьогодні жарко, вчора. Нічого, впустила, хай вона летить, бери другу. Вчора й сьогодні жарко. Завтра вже жара кончиться. О, бачиш я.
Наконец-то.
Ну що, наконець-то їй було два дні. Що ти, Хеппі, теж ягодку хочеш?
Бачите, не хоче.
Не хочеть вона.
Що я казала?
Що, що дощик на дворі йде? Бач? І райдуга була.
Веселка що осталось?
Що треба попробувати? Веселка ще є? Я в тому зошиті поназаписувала всяких рецептів інтересних, цікавих.
Да, ми
То треба, то треба пробувати. Все.
Ой, що на лице попало.
І на лице попало, так ти вмилася. Хорошо, молодець.
Бачите? Надайся солений буде.
Все.
Ну, так.
А ну давай ось паличкою цією. Показували так гарно воно цією паличкою, а я щось мені не дуже, не дуже воно мені.
Та ще одна веселка.
Це, о, а оказується, воно й непогано.
Ось я не бачила, я тільки бачила. Так вона одна. Ну да. Ну так, а ти другу шукала.
Не дуже так і вишні цей год, померзло все. Так, додаємо до варення, до вишні.
Я так Попала тапок.
Тапок попав.
Да.
От біда. До вишні додамо цукру.
Сумка. Ща прийду я.
Давай, давай бігом, бо як без артистки в кадрі. Приблизно десь додамо так само, як було вишень. Я по мисці міряю. Десь на глаз. У нас все на глаз. Я знаю, що тут два кілограма цукру, то оце я десь приблизно викинула. І оце засиплемо і дамо декілька годин постоять.
Угу.
О, перетовчем.
Побачить.
І попробуємо. А ну ж попробуй, чи добре. М. Можна і так їсти, да? А то ще моркву тут. Ну нічого. Треба ж із морквою пробувати.
Да.
Цукру трохи осталося, на чай буде.
Угу.
Отак.
Заготовим зараз чай.
Да.
А можна я скажу там сама?
Оце так ми засипали вишню цукром. І ставимо, хай трошки вона пускає сік на декілька годин. Може, й на ніч поставимо.
Да.
А тим часом будемо зараз моркву чистити.
Угу.
Да?
Да. І, да.
А що ж ти не принесла?
Ми не казали.
Не казала? Ну, то будемо мою чистити.
Давай.
Давай будемо мою. Порядок, почистимо мою. Що? А, там іще одна. Дівчата, що ви тут робите? Ви спряталися від гостей. А що ви такі не гостеприємні?
Це що це? Мартена должна бути, чи що?
Ну да. Підкручуй нам газу.
І що газу тут?
Да, підкручуй нам газу.
Ну, це вже перебор.
Капець ти виключив! Вже скоро й ніч нас застане, а ми ще варимо. Ну, ножка довго вариться, то це ще довго я її буду варити. А з варенням, так що хай вариться. Шурпа вже завтра буде. Вона, напевно, не злізе, Соша. А ти її підсаджував? Біжи, вона не злізе, то вона через те й гука тебе.
Ну, сідайте по містах согласно куплених білетів. Ой, а там яка артистка сидить. Отож я й не побачила. А де квочка з качинкою з курчатами? Хто тут сидить? Не поняла. Хто ти, воїн? Так, артистка. Виходь давай. Ну, на що ти на яєчка сіла? У тебе он курчатка вже. У тебе курчатка вже. Заводь їх усередину. Нащо ти з ними на яєчка сіла? Да. А ну, заводь свою малишню. От артистка погорелого театра. Заходь. Щас я ті яйця позабираю. Заходь, і малишиків вже веди. Ну, бачиш, і малишик. Спадки йдіть лягать. Спадки вже темно на дворі. Так. Гусюні. А ну марш, маленький. Давай, давай, давай.
Ось і готове моє варення вишневе із морквою. Ну, що я вам хочу сказати, любі друзі, коли я наступного разу буду готувати це варення, то моркви я покладу в половину більше. Бо сам кайф тут у цій моркві. Вона, виходить, така смачна. Варення чудове. Ось таке. Так що пробуйте, закатуйте. Миру вам, добра, всього найкращого, бо ми свій консервний завод вже відкрили. І тепер на ціле літо будемо займатися. Ось таке варенячко. Варення шикарне. Всім смачного!